Новий день, новий влог. Сьогодні 8 число, вже 18 година. Да. І ми чекаємо жінку додому, щоб щось поїсти, покурити кальян, т.д. т.п.
Новий день, новий влог, трагічний момент. Прийшов час, я довго відтягував це все. Запам'ятайте Джона Віка, більше його не буде. Все. Та як хочеш, я все одно плакать буду. Єбать, вони великі. Я запакую їх дітям, покажу, що в мене волоси були. Пизда. А це ще ж не самі длинні.
Бать, а тепер я зараз покажу, що там тут.
Оці покажу, а ну.
А?
Ну ладно. А ми це спалим?
Щоб на тебе порчу не навели.
Ну да. Прощай, Джон Вік. І здравствуй, скала Дуейн Джонсон! Так, ну що, время працювати. Налаштовую зараз рекламку. На інсту, на кашпошечки і на горішки в медові. Пора. Так, поставив вже монтуватися груді влог за сьогодні. Так, ну що ж, зняв, змонтував влог, закинув влог, зробив анонс, нарізав шорти, зараз заливаю шорти, але просто завантажую і все, не виставляю. І налаштував рекламу і зіграв каточок 10 в інтенсиві в PUBG. Рівень. Блять, та за що? Так, ви тільки подивіться на цю мощь монтажа. 2:57. Ну, десь півтора часа потратив на монтаж. Нахіра? Ну, це непоганий такий монтажик вийшов, мені понравилось. Хотів наперед змонтувати іще одну, але почекаю фідбек. Хочу подивитися, є декілька питань, і вже потім, орієнтуючись від фідбеку, буду монтувати наступний випуск. Треш завтикав, що на дискові закончилась пам'ять, і хорошо, що не удалив проект, а пішов загружати, а воно ніхіра не грузиться, бо файли ломані, пустишки. Заново все монтую, це піздець. Ну, поки монтаж іде, дивлюсь.
Все, йду спать. Пиздец. Ой, капець, жінка еле встала, поїхала на роботу, я сам чехлюсь. Капець. О, щоб ви розуміли, вона в 11 тільки виїхала, це ж жестяк. Обично це хоча б в 10, а в ідеалі вообще в 8. Ну, коротше, щось не те, якісь магнітні бурі, тяженько так, хана. Щас би, мабуть, по графіку, по плану йти з утра бігати, але розумію, що треба випити ще мінімум одну каву. Що я, власне, і роблю. А потім уже направлятися на біг. Але я думаю, я вип'ю цю каву, вип'ю ще одну каву і тільки тоді піду. Тому що поки капець. Стрім тут продовжується. Іде. Я пізно його включив, він ще мало пройшов. Це я вже як побігаю. О. Тоді можна буде виробити. Зробити монтажку. І все остальне. Зараз хочу ж попрацювати з цим. Хочу попрацювати з... Блядь. Я ж кажу, я не досипаю, я не знаю чого. З каналом по загублених посилках, той, що окремо буде йти. Коротше, зарізали, ну, перший відос пішов отлично. Я знаю, що ця рубрика йде отлично, але почали різати жорстко мені відоси. Тому зараз потрібно буде це обійти трішки. Попрацювати. Давайте. Так, нарізаю шорти. Постойте тут. Не дуже удобно, коли йде трансляція, того що ти обмежений в діях, ти навіть звук не можеш відслухати, того що, блядь, як? Як ти відслухаєш звук, якщо в тебе йде все на стрім? Правильно, ніяк. Так що да. Так, щось я ніхера не пойму. А, ну все правильно. І этот, залив відос, зробив прев'юшку і зробив 4 прев'юшки, типа а-ля аналога. Ну, для цього, для бета-тестування.
Тоже така нужна тема. Коли трафік перестає йти, ми починаємо навалювати тестування, і трафік обновляється і починає знову йти. І це заєбісь. Це такий лайфхак. Must have. Ух. Да. Сам от буквально недавно дізнався і, ну, реальна тема. Я бачу, в мене відос зупиняється, його потрібно якось розрухати, і ти тупо накидаєш плюс 3 прев'юхи в АБ-тестування, і все, і відосик зразу опять получає охвати. Да, невеликі, але тим не менше, він їх получає, і це трішки його рухає. Ой, так що я зараз зразу, коли роблю відос, я на цей відос роблю 4 прев'юхи. Вони можуть бути, по суті, плюс-мінус однакові. Якщо у вас дозволяє креатив на кожен. Ну, якщо у вас один канал, то взагалі похеру. А якщо у вас багато і у вас дозволяє креатив на кожен зробити просто різні прев'юхи, то це топ. У мене ні, тому я міняю якісь там тригерні слова, а якісь фактичні айтеми, які я вставляю в прев'юшку. І все, на цьому все. Але допомагає, працює, мені подобається. Топчик. Так. Зараз основна задача — це нормально нарізати все це діло. І закинути. Це я зараз нарізаю шорти за вчорашню розпаковку, яку я монтував. Я ж її теж монтував в двох варіаціях. Для одного каналу і для другого. Ну, вони, типа, по суті, однакові. Просто там пару. Сука! Пару фільтров накладається. Сорі. Пиздець. Щось, я ж кажу, сьогодні еле розрухалися. Що я, що дружина. Пару фільтров накидається, і ці фільтри, типу, роблять так, що аля це уже інший відос, і ніяк трафік не блокується. Ну, тобто те, що мені потрібно. Так що це must have теж. Так, що ми? Все підрізали, все обрізали, і треба йти опять по каву. Це буде третя кава за ранок. Зараз у нас, ну, хоча який ранок, уже 12 година. Ну, ми сьогодні встали в 9:30.
Бачите, да? Наслідки. В 9:30 встали. Десь в 10:10 я зробив, ну, приготував дружині сніданок. Що я нічого не хавав і до сих пор не хавав. З'їв пару фініків з кофем і все. І тільки що як друге кофе пив, з'їв сирочок. Поэтому нормас. Ой. Да, дружині по цьому по списку приготовив, що і там писав. Все, нахуй. Так, ну що, базу таке на швиденько я зробив. Глянув, чи там в маркетплейсі щось є, бо я ночі ж то вибивав, то маркетів немає ніхера. А то зараз січень. В січні заказів хуй да ніхуя. Прев'юшку ту виставив, відосик виставив на той канал. Короче, фішка в тому, що перший відос на тому каналі, на нульовому каналі залетів непогано. На 300 з чимось просмотрів. А дальше його перестали видавати опять-таки в видачу через те, що контент схожий з про бізнес UA. І тепер я це ж накидав фільтрів і виложив перший відос з фільтром. Якось так. Ну що, погнали, 90 минут. Ту-ду-ту-ду. Вчора ж було 40, сьогодні, значить, треба 90. Б. Баланс. Так, 47 хвилинок у нас залишилось. Вельми бодро йду. Взагалі таке ні о чому. Так, коротше, що, 70 хвилин я проходив. 20 хвилин не доходжу. Впадло. Ну і, правда, раді сказати, не тільки впадло, бо вже 14:10, а виходить так, що. Сейчас. Коротше, 14:10, а мені потрібно сьогодні зняти матеріал для Криптодона. Мені потрібно дозняти розпаковку, бо я її вчора начав, але, блядь, сусіди кричали на постійній основі. Через стінку все дуже чути було, я глянув відос, камера хватає піздець, ну і куди його. То я, коротше, те, що розпакував, залишив, а те, що не розпакував, осталось, треба дозняти цю розпаковку. Фух. Та і треба розсилочку зробити по Рекламним пропозиціям. І давно казав, треба фріланс розсилку зробити, бо випуск треба випустити. Ну, коротше, блядь, це треш. Так, хочу сьогоднішній випуск змонтувати пораніше, того що, ну, типу, я не хочу спойлерити зачіску, <laughs> так би мовити. Того що, ну, типу, я із-за цього не можу в телегу нічого знімати. І за останній день, там за попередній, практично ніхера не виходило. І тільки що затравочку кинув і теж ж не палив своє лице, чисто закрив, а так. Подивимось, подивимось. Так, зараз оцю кашу мерзопакосну треба доїсти. Я одну порцію ж з'їв. То та, що як козі сіськи на вкус. Єврейська моя душа не дозволяє викидати нічого. Жесть, ви не представляєте, яка вона мерзка. Просто. Я на вид її вам уже показувати не буду, ви її бачили. Зараз ми її в мікроволновку закинемо, щоб розігрілося з водички трохи. Але це піздос. Так, поки можна сходити за чашечкою для кофійочечка. Потім піти прийняти душ, привести себе в порядок. І можна записувати розпаковку. А далі вже по ходу діла будемо розбиратись. І взагалі кальянчика курнув, чесно кажучи. Хочеться щось вообще. Капець просто. Але щоб курити кальянчик, я по цей відосик сняв. Я до сих пор же ж так і не зняв відос по кальянки з мольфаром. Той, що Едем. Де він у мене тут? Ось. За цим. Ніколи не купуйте його. Дивіться, Едем наоборот меде. Меде. Так це не Едем, я курив меде. Ніхера собі, це щось жорстко звучить. Да? Виглядає ще хуже. Піздець просто. Бля. Я серйозно, я тупо, от прикиньте, я не можу налаштуватися записати відос з цим едемом уже який другий день чи третій. Другий. Третій. Другий. Коротше, другий або третій день я не можу налаштуватися, я хер знаю, як це зробити. О, жорстко. Так що да. Як вам моя прическа? Класно? Жалко. Ну, типа, виглядає вона вельми непогано, але на смак це піздець. Як то кажуть, без 100 грам іпончика не обійтись.
Я вже покупався, до речі, так що да. Скоро буду відос монтувати, але спочатку зніму розпаковку. Дозніму. Так, ну і власне відосик я відзняв. Бачите, тут непогано, да, так виглядає. Якби так весь блог при такому світлі знімати, було б не херово. Ой, відзняв, так що все, в принципі. Так, ну як я і говорив, на цьому моменті ми, в принципі, завершуємо сьогоднішній влог. Всім чао.